Цими днями виповнюється 40 днів з часу загибелі Небесної сотні героїв Майдану, які віддали своє життя під час революції. У містах і селах України відбуваються віче-реквієми за полеглими. Восьмеро наших земляків теж загинули під час цих трагічних подій.
Світлій пам'яті Небесної Сотні приурочили вечір реквієм студенти Івано-Франківського національного медичного університету. 100 білих журавликів на жовто-блакитних кульках злетіли в небо як символ душ, убієнних на Майдані в Києві під час Революції Гідності. Звучали пісні у виконанні студентів вузу, а проникливу поезію, присвячену героям-майданівцям, читали автори студенти-медики.
Дуже багато наших викладачів і студентів теж брали участь в тих подіях, були на Майдані, як і на Франківському, так і в Києві, в тому числі під час цих скорботних днів масового розстрілу в Києві. Сьогодні збираються всі наші студенти, викладачі для того, щоб вшанувати світлу пам'ять тих людей, які полягли в Києві за наше майбутнє під час Революції Гідності.
Свічки пам'яті, запалені студентами, їх поезія і музика звернені до чистого блакитного неба, куди відлетіли душі Небесної Сотні. Вічна їм пам'ять.